У Херсоні відзначили День прикордонника. Визначне свято людей, які ні вдень, ні вночі не полишали почесної служби, захищали кордони батьківщини, зібрало чимало військовослужбовців, колишніх прикордонників, а також молодь, яка достойно переймає естафету у старшого покоління. Цього року традиційно організацію Дня прикордонника взяв на себе Юрій Бичковський, голова Херсонської спілки ветеранських організацій «Союз Патріот».
Словами не передать, насколько важен для нас сегодняшний день. Дело в том, что сегодня 95-я годовщина создания пограничных войск Советского Союза. Но для нас границ государств не бывает. Для нас святая обязанность всегда была охранять то государство, в котором мы живем, в котором живут наши дети и наши родители. И я считаю, что в этом году для меня особо важная дата, потому что в этом году 33 года, как я вожу эту колонну. И мне приятно, что когда-то молодым мальчиком, придя со службы в 80-м году, меня поставили вести эту колонну. И я был тогда, у меня душу распирало от гордости, что мне доверили старые пограничники, Карацуповы еще, с которые служили. Они мне доверили вести колонну. Сегодня я очень рад, что очень много молодежи, уже много очень украинских пограничников, которые с честью несут знамя, высокое знамя воина-пограничника. Мы счастливы от того, что нас ценят, любят и уважают. Спасибо всем херсонцам. Слава пограничникам!
Традиційно прикордонники збираються біля пам'ятнику танку Т-34 у парку Слави. Вже багато років поспіль бойові товариші у цей день надягають зелені берети – символ прикордонника. Та разом пригадують часи служби, віддають честь товаришам, що, не шкодуючи сил, пильно слідкують за безпекою кордонів своєї держави.
Граница – это есть неприкосновенная территория. И страна должна быть защищена от всяких нарушений. Ну, приходилось служить по-всякому. И тяжело было, и легко было. А вообще, хоть сейчас бы вернулся, именно с теми ребятами послужил бы.
У ході святкування Юрій Бичковський вручив почесні нагороди, медалі товаришам за особливі заслуги. Душевні пісні, присвячені прикордонникам, виконав ансамбль ветеранів. Саме з цими мелодіями захисники батьківщини несли почесну варту. Прикордонники схилили коліна перед пам'ятником воїну-інтернаціоналісту, засвідчивши єдність та взаємоповагу тих, хто, не шкодуючи власного життя, захищає рідну землю.
У меня отец пограничник, я с детства мечтал быть пограничником, инструктором службы собак. Ну, лично для меня это долг, в первую очередь, перед нашей Родиной.
Ну и интересная очень служба.
Приєдналися до свята й найменші херсонці. Маленькі учні херсонських шкіл привітали прикордонників та разом з ними поклали квіти до пам'ятних знаків у парку слави.
Ваша служба из опасности и риска. На заставах вдоль границы обелиски в ряд стоят, как пограничные столбы, но иной вы не желаете судьбы. Ближе к ночи, когда клонит всех ко сну, жизнью платите вы порой за тишину. И спокойны мы за родину свою, у отчизны вы стоите на краю.
За традицією, учасники святкування вишикувалися колоною та разом попрямували спочатку до вічного вогню, де схилили коліна та поклали квіти на честь вічної пам'яті та подяки, потім рушили до прикордонотряду. Сьогодні там день відкритих дверей, влаштований спеціально для ветеранів-прикордонників.
Руки к автоматам. Давно умеем мы без промаха стрелять. По нам скучают наши милые девчата. Письма нежные нам шлют.